Усім привіт! Мене звати Ліна, я дуже рада вітати вас на своєму книжковому каналі. Так виходить, що випускаю знову відео з прочитаним, <laughs> на цей раз вже за листопад місяць. Складна в мене зараз ситуація щодо зйомок відео, і в мене і лампа зламалася, ну як, вона не світить, освітлення в мене зараз від звичайної настільної лампи, яка дуже-дуже небезпечно зараз прикріплена, і я сподіваюся, вона впродовж цього відео на мене просто не впаде. Ну і трошки з книгами теж у мене зараз так, що я не можу <laughs> розігнатися з тематикою відео, але залишається сподіватися, що скоро це зміниться. Давайте перейдемо до теми цього відео. Як завжди, я прочитала 6 книг за цей місяць, такий мій стандарт уже, 5-6, мій темп, як я вже <laughs> неодноразово говорила. Тож, почнемо ми з першої книги, яку я ще читала наприкінці жовтня, потім продовжила в листопаді. Це в нас книга «Ідеальна незнайомка» від авторки Меган Міранди. Цю книгу я придбала вже більше як 1,5 роки тому. Я чомусь її купила, здається, чула якісь схвальні чи то відгуки, чи то ще щось. Ну, не просто так я її купила, прочитала і мені не сподобалось від слова взагалі. Тут якісь такі події, якісь такі головні герої, головна героїня взагалі мене так бісила, і я не могла зрозуміти, чи то в неї галюцинації, чи то в неї я просто не могла <laughs> зрозуміти, що. Ще після того, як я прочитала конспект по дисципліні, хто не знав, я майбутній психолог. І через це я відразу підловила таку підозру, що щось з нашою головною героїнею не так. І я до останнього думала, що в неї просто якийсь психічний розлад, Але давайте <laughs> я вам розповім про анотацію, тому що, думаю, ви <laughs> не зрозуміли, до чого я це говорю. Тут в нас є двоє подруг, і вони вирішують змінити місце проживання через те, що в однієї нашої головної героїні, це Лії Стівенс, вона у нас журналістка, але через те, що вона написала дуже таку суперечливу статтю, після якої трапилось дуже жахливе дійство, вона була звільнена, звичайно ж, і на неї всі нападали, дуже часто розпитували про цю ситуацію, і вона своєю подругою на ім'я Емі, здається, вирішила втікти в інше місце.
в Пенсільванію саме, і влаштовується туди вчителькою у школу. Так стається, що одного дня на березі озера знаходять тіло, і, здається, наша головна героїня якось була пов'язана з цією історією, і вона починає розповідати все, що знає, і також розповідати про свою подругу, яка зникла. Тож поліцейські починають шукати щось про цю подругу, але виявляється, що її такої людини просто не існує. Наша головна героїня Лія, звичайно, в шоці, тому як це ж, чому ви так вважаєте, я ж її знаю, я ж її бачила, але в неї і взагалі речей особливо немає в тієї подруги. І через це я якось <laughs> почала думати, що в неї просто якийсь психічний розлад, в неї галюцинації, і вона просто вигадала собі цю подругу. І насправді в кінці книги не зовсім зрозуміло, чи все-таки реальна ця її подруга, чи все-таки це просто вигадка головної героїні. Я більше схиляюсь до того, що в неї психічний розлад, і вона просто уявляла цю подругу, і дійсно такої людини не існувало. Все наскільки якось так трохи сухо описано, місцями мені, звичайно, було цікаво, але кінець просто якийсь такий, знаєте, вкинули, розбирайтесь самі, я вам більше нічого не поясню, і я досі думаю, чи це була вигадка, чи це була реальна людина. Для мене не зрозуміло. Можливо, хтось і розгадав, але мені книга не сподобалась, я її оцінюю десь на 5 із 10. Наступна книга, яку я прочитала, це «Книголюби» від Емілі Генрі. Вже третя в моїй колекції. Я зрозуміла для себе, що мені подобається, як пише ця авторка, вже неодноразово вам це кажу. «Пляжне чтиво» мені подобається, люди, яких ми зустрічаємо у відпустці, теж подобається. А оця, на жаль, мені сподобалась найменше. Якось я читала її, вона була взагалі поза моїм <laughs> полем зору, так будемо говорити. Я якось взагалі сюжет пропустила, не зрозуміла, звідки з'явилась любовна лінія, як там все завертілось. Я можу сказати, що трохи схоже воно мені стереотично це кохання, тому що тут все настільки ідеально, що прям нереалістично. І місцями це здавалось ну прям нудно, тому що особливо якоїсь, знаєте, драми не було і якихось проблем не розв'язувалось, хоча вони молодці, вони все говорили, проговорювали. Це, можливо, дивно, але трохи було нуднувато. І цю книгу я, напевно, оціню десь на 7 з 10, тому що вона мене вразила найменше. Взагалі історія розповідає нам про Нору Стівенс. В неї життя складається суцільно з книжок, вона працює в цій сфері, але от з коханням щось в неї не клеїться, її найдовші стосунки зруйнувалися, і от її молодша сестра пропонує поїхати у відпустку на місяць, щоб якось відволіктися і, можливо, знайти своє справжнє кохання, таке, як описано в книжках. Вони відправляються в те місце на відпочинок, там вона зустрічає свого колегу Чарлі Ластроу, він теж працює в книжковій сфері, він її колега, чи то навіть директор, в їх завжди лише професійні переписки, і вони трохи не ладнають між собою, тому що в їх різні погляди на книжкову індустрію, на різні жанри, все таке, але доводиться співпрацювати разом. І виявляється, що в тому місті, де вирішили відпочивати наші дівчата, мешкає цей Чарлі, і якось так вони часто починають стикатися з Норою, і там вже в їх зав'язується дружба, а згодом і не тільки. Ось така анотація до цієї книги. В цілому, типу, й цікаво, але трохи мені було нудно, якось я повторю, що була поза сюжетом цієї книги, дочитала, особливо нічого не відчула. Ну, типу, нормально, але не дуже. Хоча ця книга цінується, мені здається, найбільше <laughs> серед творчості Емілі Генрі, але для мене поки що, напевно, найулюбленішою залишається «Пляжне чтиво», потім «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці». Можливо, цей рейтинг <laughs> буває міняється, але я досі не можу вирішити, що мені більше подобається, тому що «Пляжне чтиво» було більше сконцентровано на емоціях, проблемах головних героїв. Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці, це більше в нас там більше любові, почуттів, все таке. А от тут я навіть не можу описати, що тут було найбільше. Але 7 із 10. Наступна книга, про яку я вам розповім, напевно, сподобалась мені найбільше. Напевно, вона війде в список найкращих прочитаних за 2024 рік. І говорю я вам про «Змія і голуб» від авторки Шелбі Мег'юрін. Я взагалі не очікувала, що ця книга мені сподобається. Я нічого про неї не знала, крім того, що в нас головні герої – це мисливець на відьом і відьма, і що вони пов'язані шлюбними узами. І все. Мої знання на цьому закінчилися. Я чула багато відгуків, що це таке посереднє фентезі, воно не надто цікаве, але воно виявилось мені настільки крутим, настільки цікавим. Тут неймовірна любовна лінія, тут якось описаний ось цей всесвіт, що мені так сподобалось. Я прям була в шоці, що мені ця книга настільки сподобалась. За перший день, коли я її взяла читати, я прочитала, здається, 150 сторінок і просто ледь себе відірвала, щоб, ну, треба лягти спати на навчання, альо.
Тож, це ще, до речі, стареньке видання, найперше від РМ. І, знаєте, біль перфекціоніста, що тепер воно в новому виданні, збільшеному, з більшим шрифтом, і я не уявляю, як це ставити ось ті дві наступні частини до ось тієї. Краще б, мені здається, вони вже видавали в цьому зменшеному форматі з маленьким шрифтом. Незважаючи на цей малий шрифт, вона мені читалась швидко і дуже і дуже цікаво. Тож, як я вже вам сказала, тут у нас розповідається про головних героїв. Головна героїня Лу, яка в нас є відьмою, і головний герой Рід, який мисливець на відьом. Вони поєднуються шлюбними узами і намагаються жити разом, так сказати. Лу, звичайно, не розповідає, що вона відьма. Більше не знаю, що сказати про цю книгу, щоб вам просто не спойлерити. Мені дуже сподобалось, як тут описана любовна лінія, жарти, як постійно Лу підколює Ріда, тому що він <laughs> постійно шаріється, ніяковіє, але в той же час він такий у нас просто неймовірний книжковий чоловік, він ще й рудоволосий. Ну, коротше, дуже класно, мені неймовірно сподобалось, я її оцінюю просто на 100 з 10, 1000 мільйон з 10. Неймовірна книга, і сподіваюся, що найближчим часом колись я придбаю та прочитаю другу частину <laughs> цієї трилогії. Наступна книга, щоб так розбавити любовні романи та фентезі, звичайно, я звертаюсь до трилерів-детективів. Це в нас Анна О від Меттью Блейка. Новинка КСД, здається, червня, десь так вона виходила. Досить таки інтригуюча тут в нас анотація, розповідається про Анну О, дуже популярну, успішну письменницю, яка тільки-тільки от стає на такий великий <laughs> п'єдестал, чи як це назвати, щоб стати популярному. Але так виходить, що під час сімейного відпочинку її знаходять поряд з її друзями, які були вбиті, а Анна в нас просто заснула. І її вже 4 роки ніхто не може розбудити. За цю справу береться доктор Бенедикт Прінс, він судовий психолог, який спеціалізується саме на снах, що люди здатні зробити під час сну, ось тут сомнамбулізм, що взагалі можливо зробити і як так, чому люди цього не пам'ятають. І він намагається розбудити нашу Анну, тому що вона останній свідок і взагалі можлива вбивця ось своїх друзів. Така анотація. І знаєте, до якогось моменту мені було дуже цікаво всі ось ці факти про сон, все ось це розслідування, як йому вдавалося за допомогою чого хоч трохи пробудити цю Анну. Але кінець, знаєте, автор так тягнув, тягнув, що поступово ставало трохи нудно. І в кінці якось так все ніби от швидко розв'язалося, що я така дивлюсь, читаю, типу, Що? Що щойно відбулось? І це мені трохи зіпсувало враження фінальні, як все виявилось насправді. Сумно трохи через те, що ну якось не те я очікувала від цієї кінцівки, зовсім не те. Але в цілому було цікаво, десь оцінюю на 8 із 10. Потім я знову звернулася до любовних романів, і нарешті я прочитала «Це сталося влітку» від Теси Бейлі, такий нашумівший любовний роман. Багато кому не сподобалась обкладинка, а для мене це, ну, знаєте, непогано. Це у нас любовний роман про таку світську даму Пайпер Белінгер. Вона з Лос-Анджелеса, і все, що вона знає, це як тратити гроші, влаштовувати вечірки, відриватись на цих вечірках, але остання вечірка стала для неї фатальною. Її відчим вирішив позбавити будь-яких веселощів, грошей і відправити свою доньку в Вестпорт, здається, щоб вона трішки подумала про свою поведінку. Разом з нею відправляється її менша сестра Ханна. І там вони в цьому морському містечку зустрічають Брендана. Це у нас такий серйозний, трохи похмурий чоловік, який зосереджений на роботі. І йому спочатку взагалі Пайпер не сподобалась, він неодноразово говорив, що їй тут не місце, тому що це, ну, взагалі, <laughs> тут таких людей трохи не сприймають, якщо можна так назвати. Але згодом якось вони починають більше спілкуватись, і Пайпер для його відкривається з інших сторін. І там, звичайно, <laughs> завертається, <laughs> розгортається велике-велике кохання. В цілому любовний роман непоганий. Я не скажу, що це щось таке прям вау, мені так сподобалось. Це було окей. Як для любовного роману непогано. Тут в цілому мене головні герої не бісили, вони були більш-менш адекватні, хоч у нас тут, типу, спочатку хотіли описати, що Пайпер така сяка взагалі нерозумна і взагалі нічого не вміє робити, але потім вона розкрилася як, ну, звичайна, хороша головна героїня, так само і головний герой він був хорошим. Спайсі сцени були досить таки відвертими і, знаєте, місцями мені <laughs> здавалося, що вони просто зайві або аж вже було занадто, але окей. Тож цю історію я оцінюю десь теж на 8 із 10. Ну і остання книга, шоста, прочитана за останні 3 дні листопада, це, звичайно, Тес Геррітсен «Послухай мене». Фінальна 13-та частина. І я досі не можу повірити, що я вже дочитала цей цикл. Сумно, звичайно, але трошки я й розчарована, що авторка не написала якось по-особливому ось цю останню частину. Це в нас звичайний детектив-трилер в стилі Тес Геррітсен. Розповідає про Софію Суарес, вона вдова і чудова медсестра, її знайдено вбитою в власному будинку.
Сусіди шоковані, адже не розуміють, кому могла перейти дорогу ця чудова жінка. Наша Ріццолі та Мора беруться, звичайно, за цю справу, починають розслідувати, копати багато навколо ось цієї персони, відшукувати якісь зв'язки з іншими людьми. Все дуже заплутано, кому взагалі могла Софія ця перейти дорогу. Потім вони з'ясовують, що ця Софія неодноразово телефонувала на різні номери, вони намагаються виходити на тих власників. І також ще в нас буде пов'язано з Анджелою Ріццолі, матір'ю Джейн, в які проблеми могла ця жінка вляпатися. Це було цікаво, це було досить закручено, хоча я десь на середині книги трохи здогадалася. Там один момент, який виявився правдою. І це було цікаво, але я трошки розчарована, що ця книга була якось не по-особливому написана, не знаю. Мені здається, тут мало бути якесь таке закінчення, що типу все, ми вже не будемо читати про пригоди Ріццолі та Мори. І це сумно насправді, але я, звичайно, буду продовжувати читати Тес Геррітсен. Он тут вже КСД видали дві нові книги, одиночну «Сад кісток», яка в мене є, просто наразі не зі мною, і «Шпигунське узбережжя», це початок, здається, трилогії, тож я обов'язково хочу познайомитися з новими книгами, з новими циклами. Тож, на цьому було все. Ось такі книги я прочитала за цей місяць. Обов'язково пишіть в коментарі, що ви читали, що вам сподобалось, а що вам не сподобалось. Можливо, ви щось читали з тих книг, що я тут вам показала. Обов'язково цим поділіться в коментарях, мені буде дуже цікаво про це прочитати. Всім дуже дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про вихід моїх відео першими. Всім дякую, бувайте!